Всім фанатам жанру фентезі та шанувальникам історії про хлопчика-чарівника до Всеукраїнського тижня дитячого читання твоя бібліотека радить книжку «Гаррі Поттер. Історія магії. Велике ілюстроване видання». Примірник запропонує мандрівку унікальною виставкою «Гаррі Поттер. Історія магії», що відбувалася у 2017 році як спільний проєкт Британської бібліотеки та інших відомих закладів. У цьому путівнику три надзвичайних художника Мері Грандпре, Джим Кей і Брайан Селзнік об'єдналися, аби створити справжнісіньке ілюстроване диво – скарбницю артефактів за улюбленим всесвітом Гаррі Поттера. Сторінками цього надзвичайно красивого видання ви зможете здійснити мандрівку світом чаклунів, зазирнути в чашку для ворожіння, дізнатись про походження деяких заклинань, ближче поглянути на деяких магічних істот, осягнути всю велич та красу історії магії. Книжка містить надзвичайні ілюстрації, а також чернетки рукописів та оригінали рисунків самої Джоан Кетлін Ролінг. Читайте, насолоджуйтесь, до зустрічі в твоїй бібліотеці!